31 березня 1873 року, 150 років тому, народився ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський.
10 заповідей Миколи Міхновського. Заповідь перша. Одна єдина неподільна, від Карпат аж до Кавказу, самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей.
Заповідь друга. Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу. Поки вони панують над нами, визискують нас.
Заповідь третя. Україна для українців, отже, жени звідусіль з України чужинців гнобителів.
Заповідь четверта. Всюди й завсіди вживай українською мовою. Хай ні дружина твоя, ні діти твої, ні кохані твої, Господи, мовою чужинців гнобити.
Заповідь п'ята. Шануй діячів рідного народу, ненавидь ворогів його. Зневажай перевертнів відступників, буде добре і тобі, і цілому твоєму народові.
Заповідь шоста. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів.
Заповідь сьома. Не зробися ренегатом-відступником.
Заповідь восьма. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України.
Заповідь дев'ята. Помагай собі з ніколи покоритися, держись купи.
Заповідь 10-та. Не бери собі дружин з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти даєш їм силу і відваги. І не укладай укупи з гнобителем нашим, бо ти зрадником будеш.
У зламі століть Микола Міхновський поклав душу самостійна Україна. Стремління суспільства – це стремління інтелігенції. Порив інтелігенції – це її симпатія до суспільства. А коли так стається, то ми стаємо око в око. І коли є нова інтелігенція, за що вона бореться, тоді чому ми не чуємо, не бачимо її наслідків?
Самий факт існування московських шкіл і університетів на території України є ганьбою і зневажанням нашої нації. Не за академічні свободи треба боротися, а за саму академію, за право мати її своєю національною власністю.
Усі, хто на цілій Україні не за нас, той проти нас. Україна для українців. Допоки хоч один ворог-чужинець знаходиться на нашій території, ми не маємо права покладати наше оружжя. І нехай кожен пам'ятає, що слава і побіда – це те, що чекає на борця за народну справу. Вперед! І нехай кожен пам'ятає, що коли він бореться за народ, то мусить дбати за весь народ, щоб цілий народ не згинув через його необачність.